Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми вшановуємо пам'ять святого пророка Божого Ілії. Святий пророк Ілія народився в X столітті до Різдва Христового в Фесвії Галаадській, тому його ще іменують Фесвітянином. Походив він з коліна Левіїного. За переданням, його батько Совах при народженні сина бачив, як світлі ангели Божі розмовляли з немовлям, пеленали його вогнем і годували полум'ям вогняним. Ще в юності святий пророк Божий Ілія пішов на гору Карміл, де зростав духовно, проводячи життя в суворому пості, молитві і богомислі. Після смерті царя Соломона його держава розділилась на два царства – юдейське зі столицею в Єрусалимі і ізраїльське зі столицею в Самарії. І якщо в Юдеї в якійсь мірі ще зберігалось <clears throat> попереднє благочестя і віра, то Ізраїльське царство дуже швидко ухилилось від віри в істинного Бога, впало в ідолопоклонство і стало служити язичницьким богам. Особливо зросло нечестя при царі Ахаві, жінка якого Єзавель, будучи язичницею, посилено насаджувала культ ідола Ваала. Святий пророк Ілія, піклуючись про славу істинного Бога, виступив грізно і сміливо проти ідолопоклонства і моральної розпущеності. Він об'явив царю, що за беззаконня ізраїльтян не буде ні дощу, ні роси. Ахав не послухався голосу пророка і не розкаявся. 3,5 роки народ ізраїльський страждав від спеки, посухи і голоду. Сам пророк перебував у пустельному місці біля потоку Хораф, куди ворони приносили йому їжу, хліб і м'ясо. Приблизно через рік, коли пересох потік Хораф, Господь послав пророка Ілію в невелике фінікійське містечко Сарепту Сідонську до бідної вдови, котра разом зі своїм сімейством знаходилася в крайній нужді. Пророк Ілія звелів їй з останніх залишків борошна і олії спекти хліб для нього. Вдовиця виконала веління пророка, і її самопожертва не залишилася без нагороди. По слову пророка, борошно і олія в цьому домі чудесним чином постійно поповнювалися під час голоду і посухи. Згодом Господь послав випробування віри вдови. Помер її син.
В тяжкому горі вона вирішила, що святість пророка Ілії несумісна з її гріховним життям, і стала причиною смерті сина. Замість відповіді святий пророк Ілія взяв на руки її померлого сина і після троєкратної посиленої палкої молитви воскресив його. Після того, як минуло 3 роки страшної посухи, Господь послав святого пророка Ілію до царя Ахава сповістити, що про припинення лиха. При цьому пророк звелів царю провести жертвоприношення. На горі Карміл зібрались всі жителі Ізраїля і всі жерці ідола Ваала. Спорудили два жертовники. Пророк Ілія звелів жерцям Ваала молитися своїм богам, щоб вогонь зійшов з неба і попалив їхню жертву. Жерці молились цілий день, але вогню не було. Тоді пророк Ілія наказав полити підготовані ним жертовник і жертву водою так, щоб вода наповнила рів навколо жертовника. Потім він звернувся з палкою молитвою до істинного Бога, і відразу з неба зійшов вогонь, попалив жертву, жертовник кам'яний і воду навколо нього. Після цього по молитві святого пророка Божої Ілії відкрилось небо і пішов дощ. Пророк Ілія після чудесного жертвоприношення на горі Карміл очікував навернення Ізраїля до істинного Бога, але сталося інакше. Жорстоке серце Єзавелі горіло гнівом, і вона грозила вбити пророка за знищення жерців Ваала, що сталося при потоці Кісовім після чудесного жертвоприношення. Нерішучий і слабохарактерний цар Ахав, що було розкаявся, знову став на сторону жінки, і пророк Ілія змушений був тікати на південь Юдею і у Вірсавію. Йому здались безплідними всі його зусилля до подолання народного нечестя, і в глибокій печалі він просив Бога взяти душу його. Господь втішив пророка видінням ангела, який підкріпив його їжею. На горі Хорив Господь явився пророку Ілії у віянні тихого вітру і сповістив, що не один він шанує істинного Бога, що є ще 7000 людей в Ізраїлі, котрі не схилили коліна перед Ваалом. За повелінням Божим пророк Ілія знову пішов в Ізраїль, щоб посвятити Єлісея на пророцьке служіння.
Ще двічі приходив святий пророк Ілія до ізраїльських царів. Перший раз, щоб звинуватити царя Ахава в незаконному вбивстві Навуфея і присвоєння його виноградника. Другий раз, щоб посоромити нового царя Охозію, сина Ахава і Єзавелі, за те, що він під час хвороби звернувся не до істинного Бога, а до акаронського ідола. Святий пророк попередив Охозію про смерть, про те, що хвороба його буде смертельною і закінчиться смертю за таке невірство, що скоро і збулося. За свою полум'яну духовну ревність святий пророк Ілія був взятим живим на небо у вогняній колісниці, що дуже часто ми на іконах і спостерігаємо. Його учень, пророк Єлісей, був свідком цього сходження і отримав дар пророцтва вдвоє більший, ніж мав сам пророк Ілія. Пам'ять святого пророка Божого Ілії наш благочестивий народ шанує з особливим благоговінням і побожністю. Перший християнський храм в Києві ще при князі Ігорі до офіційного хрещення Русі був присвячений святому пророку Ілії. В літописі преподобного Нестора цей храм іменується Соборним. В Константинополі, де на службі у візантійських імператорів до X століття було багато варягів-русичів, також була влаштована церква в ім'я святого пророка Божого Ілії для хрещених русичів, про що відомо з договору киян з греками 944 року. Помолимось же, дорогі браття і сестри, до святого, славного, великого пророка Божого Ілії, щоб він своїми святими молитвами і заступництвом і нас надихав бути вірними завжди правді Божій, ревно і полум'яно дотримуватися всіх приписів і заповідей Божих, пам'ятати, що нагорода побожних людей велика і вони її отримують з рук Божих. Нехай же святий пророк Божий Ілія благословляє кожну родину, кожне сімейство, Ревним і побожним стояння у вірі Христовій, злагодою, добрим здоров'ям. І особливим він має дерзновення перед Богом подавати щедрі врожаї, хто трудиться на полі, хто переживає за те, чи піде дощ, чи ні, прибігаймо до заступництва святого пророка Божого Ілії. Йому, святому пророку Божому Ілії, особлива пошана, а всякая слава, честь і поклоніння милосердному Богу. Амінь.